We have
Відкритий лист від активістів Народного руху Великобританії в Євромайдан до Володимира Кличка і Петра Порошенка. До Віталія Кличка. Ми, українці Великобританії і активісти Євромайдану, не можемо лишатися осторонь в той час, коли в Україні відбуваються події, що загрожують її цілісності і суверенітету. Керівництво України прийшло до влади через захисників Майдану і завдячуючи важкій боротьбі українського народу. Політики неодноразово не виправдовували сподівань Майдану та покладених на нього повноважень. Перші особи, що керують країною тепер, і парламент кожної хвилини мають пам'ятати, що вони також винні у загибелі людей. Всіма своїми діями вони мають не лише демонструвати свою відданість Майдану і патріотам України, але й робити конкретні кроки. І з великим занепокоєнням ми спостерігаємо, що влада не тільки не виконує вимог, висунутих Майданом, але й повторює старі методи керування. Ми вимагаємо люстрації із проведенням повного розслідування та звітування перед народом. Викликає обурення той факт, що особи, проти яких Європейським Союзом затверджено санкції, почуваються вільно при новій владі. Арбузов, брати Клюєви, Добкін, Кернес і далі на свободі. А на захист деяких з них, зокрема Добкіна, стають олігархи. Традиція кримінальної поруки залишилася у силі, а нова влада отримує матеріальні бонуси за свою бездіяльність, цинічно ділить портфелі і розподіляє сфери свого впливу. Ми вимагаємо повної політичної і майнової люстрації всіх політиків і державних працівників. Є зовсім неприпустимим, що бувші агенти КГБ або злодії працювали у державних інституціях. Влада має звітувати перед народом. Натомість ми бачимо свавільне недотримання цього базового демократичного принципу. Жодних спроб комунікації не відбувається, а народ і Майдан все далі віддаляються від політичної сцени. Ми вимагаємо створення інформаційного центру взаємодії між парламентом і народом, який буде сприяти поінформованості народу і зниженню загальнонаціональної напруги. Основною метою даного центру має стати координація і взаємодія між владою і народними та суспільними організаціями. Ми вимагаємо налагодити тісну співпрацю з регіонами, де продовжують лунати сепаратистські заклики. Особливу увагу слід приділяти східним районам, і, зокрема, Донецькій області, де представниками партії регіонів за підтримки місцевих олігархів втілюються проросійські сценарії. Ми вимагаємо повного і глибокого розслідування дій влади України, що призвели до повної капітуляції і здачі Криму Російській Федерації. Розуміємо, що був великий ризик пролиття крові, але в той же час не було зроблено активних спроб протистояння і протидії російській інтервенції. Не були запроваджені кроки для захисту військової техніки, кораблів, літаків і зброї та самих Українських військових і сімей у Криму, не були зміцнені кордони України, не було покращено забезпечення військових частин всім необхідним для протистояння. Допомога надавалася населенням України та групами волонтерів із великим ризиком для їх життя. Не були застосовані також повною мірою всі дипломатичні засоби, які б могли б своєчасно заспокоїти Крим, такі як надання Криму ширших повноважень, створення зони вільної торговлі тощо. Такі кроки могли б стримати Крим від сепаратистських настроїв ще на початку їх виникнення. Таким чином, влада не виконала свої прямі зобов'язання і порушила присягу перед народом Криму і України, сприяючи своїми діями втраті Криму. Протягом останніх 22 років всі президентські адміністрації уряду без винятку були спенетровані російськими агентами і п'ятою колоною та кримінальними угрупованнями. За ті всі роки планована підривна діяльність систематично ослаблювала боєздатність і можливість України себе захистити. Цей зрадницький злочин відбирав віру українського народу в українську державність, і уряд Януковича мав усе це довести до свого логічного кінця. І наприкінці нашого листа ми звертаємо увагу на діяльність посла України Володимира Хандогія у Великобританії. На протязі всього періоду часу, з моменту виникнення Майдану і до сьогодні, послом особисто і його апаратом подавалася викривлена інформація про події в Україні. Володимир Хандогій не відгукнувся на жодне запрошення української громади, починаючи з листопада 2013 року, коли ми, українці Великобританії, збиралися на підтримку Майдану і запрошували представників нашого посольства приєднатися. Натомість вони неодноразово викликали поліцію, хоча наші зібрання були мир народ і не є представником інтересів України Великобританії. Плямує не лише честь цього дипломатського корпусу, але й репутацію України як держави. Ми виражаємо надію, що наш лист і наші вимоги не залишаться без відповіді, та конкретні кроки будуть зроблені. У свою чергу ми й надалі будемо стояти на захисті України і всього українського народу. З повагою до вас, до українського народу, Народний рух Євромайдан у Лондоні. Дякуємо вам.
Можна цей.
One meter, please.
Може.